Клади, клади, клади. Так. А ну ось це перевір, хто це такий?
Жаба.
Жаба. А ти дивись, як жаба посміхається. Дивись. Посміхається. І ми посміхнемося, як жаба. Готово. А слона тепер терміново слона знайти. Втомилася шукати? Ні.
Ні.
Ні, в нього ніс такий величезний. Треба шукати його по носику. Так. Знайшла? Так, і ми зробимо хобот, як у слона. Такий великий. У.
У.
Тримай, тримай, тримай. Один, два, три, чотири, п'ять. Відпускаємо. Відпускаємо. Все.